Міжнародна підтримка. Долинська територіальна громада вкотре отримала гуманітарний вантаж від друзів із Польщі. Ба більше, зазначає міський голова Іван Дирів, наші сусіди самі дзвонять і питають, які у нас нині є потреби.
Телефонує мені мій друг, бургомістр Гродзицька Великопольського, нашого міста побратима, пан Пьотр Хоєн, і каже: Іване, друже, маємо якийсь ресурс фінансовий, дякуючи нашим побратимам із Франції, чим я можу і чим наша громада може вам допомогти в чергове в цей час війни.
Враховуючи складну ситуацію з електроенергією, найбільшою потребою є генератори. Про них, каже очільник, і просив польських колег.
І проходить там невеликий проміжок часу, декілька тижнів, тиждень чи два, пише Пьотр, що знайшли ми генератор, великий потужний дизель-генератор, трьохфазний, багато кіловат, і ми можемо його купити і вам передати. І ще пройшло декілька там днів часу, і каже Пьотр: будь ласка, все готово, можете приїздити і забирати його.
Генератор уже в долині і готовий до роботи на благо жителів громади. Мар'яна Джерч, Наталія Гасуляк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».